Бо якщо продавати відеоспостереження і показувати отаку картинку, яка є, не зближавши, а мало хто зближає по факту, то офігенна камера. <laughs> Ну що, от така камера тепер у нас на огляді від Dahua модель F4CPV. Це є 4-мегапіксельна камера, 90 градус, 98 градусів кут огляду, фокусна відстань об'єктива 2,8 мм, 4 мегапікселя, 25 кадрів, ледівська підсвітка, наявність мікрофону і динаміка, ви можете чути і говорити. Також зображення вночі у вас буде в кольоровому режимі, оскільки є ледівська підсвітка. Wi-Fi типу, може підключатися як по Wi-Fi, так і по кабелю RJ45. В такому корпусі, до речі, пластмаса досить така цікава, якісна як мінімум, не виглядає, що це дішман. Цікавий варіант, бо в Dahua такого немає, а від iMOU такі камерки вже давно закінчились, їх немає. Тобто, кому потрібно камеру неповоротну за адекватні гроші, щоб була штивна, але мала ледівську підсвітку, була дахуашна, мала безкоштовну аналітику по Smart Motion Detection, а саме тільки чоловіка, тобто тільки людини. Присилає адекватно сповіщення, в принципі, виходимо на вулицю і дивимося, як дана камера показує. Всі, хто дивиться, будь ласка, переведіть свій YouTube в 1080p, хоча б розширення, щоб ви максимально розуміли, яка буде роздільна здатність. Ми вже знімаємо з даної камери на відстань там 1,5 метри, буде отаке зображення. Зараз підемо подивимося. Знаєте, що цікаво? Цікаво робити такі огляди з першого дублю. Тобто я ще не знаю, як дана камера показує, і зараз всі емоції щодо цього ми побачимо. Ми знаємо, щоб вона була нормальна, вона має як мінімум, бачите, 20 метрів відмітку. Дивимося. 25 кадрів в секунду, налаштована на 4096 бітрейт, і плюс до того всього вона має веб-шапку. Це є класна, нормальна, повноцінна камера, а не обрізаний кривий варіант. 10 метрів. Табличку видно, зображення обличчя є. Давайте я ще похитаюсь. Ну, шуми не дуже сильно і злідають. Давайте йдемо на 15. 98 градусів, 2,8 фокусна відстань. 15 метрів.
Вже починаються проблеми. Ну, в принципі, ви ж людину впізнаєте. І це досить таки нормально впізнаєте. Давайте йдемо на 20. Ну що, 20 метрів таблички не видно. Можна гонорово сказати, я вже поплив на 20 метрах, на 25 немає, на 30 немає. От вся правда така, що 2,8 фокусна відстань. Вона буде ідентично показувати будь-якій камері з 2,8 мм 4 мегапіксельна. Якщо взяти там бюджетний варіант від Dahua 1431, вона буде так само показувати. Лажа, лажа, шляпа, шляпа. Я всім говорю, не беріть з тої галімої лінзи 2,8, беріть хоча б 3,6. Так, ви втратите 20-30% в градусах, але у вас буде чіткість. Ви на 20 метрів будете бачити обличчя набагато краще, як з 2,8 на 15. Не вірите, можете зайти в мене на YouTube каналі є дуже багато моделей, як вони показують. Отаке зображення даної камери. Треба вам підібрати якусь камеру на ваш об'єкт, звісно, звертайтеся до нас, я вам максимально пораджу. Бо якщо продавати відеоспостереження і показувати отаку картинку, яка є, не зближавши, а мало хто зближає по факту, то офігенна камера. <laughs> Але маємо те, що маємо.